Присвячена нашому протесту проти е, намірів влади створити Міністерство інформаційної політики. Відомий американський письменник Марк Твен колись сказав, що обдурити людину дуже просто. Набагато складніше пояснити їй, що їй, її хтось колись обдурив. У нас складається враження, що наша влада постійно намагається нас обдурити в той чи інший спосіб. Різні часи і в різні, в різні періоди вона цим займається. Пам'ятаєте, що нам обіцяли на Майдані? Де ці обіцянки? Ми чуємо тільки відмовки, відмовчування в кращому випадку, в гіршому випадку ми, ми знаємо, що нас хочуть надурити, видати бажане за дійсне, видати драконівське витрушування грошей у населення за реформи, видати справжню війну за АТО, видати імітацію діяльності за боротьбу проти минулого. Наш, наша влада прийняла рішення про створення Міністерства інформаційної політики. Для чого це робилось? Яка, е, під приводом чого це робилось? Які наслідки можливі цієї, цього кроку? І що нам всім робити? Давайте розберемося всі разом.